Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big.Nine 20/5. Це велосипед від 2024 року, має трансмісію попереду 2, позаду 8 і сучасні вже перемикачі, гальмування сучасне. Тоді як в минулих роках були провали з комплектацією, то в новому 2024 році велосипеди Merida обновлено мають свою комплектацію. Перше, що треба відзначити, коли ви вибираєте велосипеди Merida, це власне виробництво. В світі існує суто дві компанії, які мають власне виробництво від початку до кінця. І одна з цих двох компаній Merida. Це тайванський бренд, який має свій власний завод на Тайвані і виробляє від початку до кінця велосипед в одному місці. Раму варять, фарбують, колеса збирають, комплектуючі налаштовують. Все, все, все в одному місці, тоді як всі інші торгові марки, майже всі інші торгові марки, рами збирають в одному місці, фарбують в третьому, комплектуючі привозять в четверте, потім все збирають в іншому п'ятому місці. І за всю цю логістику треба трішечки додати грошей кінцевому покупцю. Тоді як велосипедисти, які їздять на велосипедах Merida, зайвого не платять. Бажають купити ліпше, приходять в магазин VeloViva, торгуються і купують з достатньо якісною знижкою. В нашому магазині це прийнято купувати велосипеди з різними додатковими знижками, плюшками, подарунками. Все це для кожного покупця в нашому магазині існує. Ну, а коли ми робимо відеогляд велосипедів Merida, ми завжди починаємо з покришок. Покришки від торгової марки якої? Вірно, Merida. Це гірська покришка, яка має ярко виражені шипи, що дозволяє міцно тримати велосипед на бездоріжжі. Але це м'яка покришка, вона легко тримається, легко їде, тихо їде по асфальту. Це комфорт руху на велосипеді Big.Nine 20 /5 з урахуванням легкості руху як по місту, так і за містом. Звичайно, це гірський велосипед, але багато-багато-багато-багато-багато людей, які їздять на цьому велосипеді містом. І хлопці, і дівчата. Колір green, green matte black. Ну, наступне.
Покришка Merida, розмір покришки 29 на 2,2. Достатньо широченна покришка, яка м'яко буде відпрацьовувати на брусчатці, на бровці, на брусківці і міцно, легко тримати велосипед на бездоріжжі. Обод двойний, алюмінієвий, міцний, шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь, саме оптимальний варіант для гірських велосипедів. Втулочка як передня, так і задня від торгової марки Shimano. На центр лок кріпиться ротор. Ротор попереду 160, позаду теж 160. Кріпиться колесо завдяки легкозйомного ексцентрика. Убрали, поставили, без питань, це переднє колесо. Якщо треба транспортувати велосипед, зняття переднього колеса не потребує додаткових якихось інструментів. Гальмова система від торгової марки Tektro. Це надійна тайванська торгова марка, яка виробляє свої гальмові системи для всіх-всіх-всіх-всіх велосипедів, велосипедних брендів. Вілочка. Вілочка вже у нас тут непроста. Алюмінієва. 100 мм ход. З одної сторони є локаут, який блокує ход вілки, що дозволяє їхати швидше, коли ви рухаєтесь вгору. Тому що коли ви вгору рухаєтесь, центр тяжіння велосипедиста переноситься з сідушки на кермо. І ви тоді починаєте навантажувати кермо і, звичайно, амортизується вілочка. Але коли ви вгору, то їдете, зазвичай рівна поверхня, зазвичай там нема ніякої амортизації додатково. Ви повільно рухаєтесь вгору і амортизація по суті не треба. І коли ви блокуєте вілочку, то вверх, коли ви рухаєтесь, тяжесть тіла переносите на вілочку, то не буде зникати КПД, ото вилка не буде гасити, то буде на 30% легше їхати вгору, якщо у вас є ось така функція на вілочці локаут. З іншої сторони, предлоуд. Можна регулювати міцність вілки. Тут у нас пружина стає, звичайна пружина і поршень, який обгортаючи можна виштовхувати внутрі поршень на 2 см, зжимаючи тим самим внутрі пружину, що буде легко підбирати міцність пружини, працю вілочки під вагу велосипедиста. Взагалі-то велосипед розрахований на велосипедиста до 120 кг. Мається на увазі, велосипедист з вагою 120 кг рухається на велосипеді спуску, на довгому затяжному спуску, попадаючи в якусь яму, велосипед витримує велосипедиста 120 кг. Ви ж розумієте, що на швидкості 120 кг, вага 120 збільшується вдвічі, і, звичайно, велосипед повинен витримувати більш міцнішого велосипедиста, ніж 120 кг. То й кажу, легкість велосипеда, надійність велосипеда торгової марки Merida. Ось в цьому велосипеді Big.Nine 20 дріб 5 більш підходить для велосипедистів з гарним вкусом. Кермо. Кермо у нас алюмінієве, фарбовано чорного кольору. Ось тут у нас товстіші стіночки, мається на увазі товстіший розмір керма. Тут краям звужається. Це гідроформіроване кермо, яке має конструкцію облегшеної форми з урахуванням, що буде міцність керма висока. Довжина керма від краю до краю 70 см. Це стандарт гірських велосипедів. Комфортно рухатись, комфортно тримати велосипед. Гальмова система під два пальця, ліва ручка гальмова, передня гальма, перемикач передній на задньому велосипеді. Права ручка, задня гальма, передній і задній перемикач на правій ручці. Передній перемикач має шкалу 1, 2, ну, тому що попереду дві зірки. Задня ручка має 1, 8, і між 1, 8 рухається смужка. Це комфортно відчувається, коли ви рухаєтесь, ви знаєте, на якій швидкості стоїть як передній, так і задній перемикач. Особливість велосипедів Merida 20, Merida Big.Nine 20 на дріб 5, тому що тросики сховані в раму. Бачите, вони сховані в раму раз, вони тут сховані в раму 2, 3. Оця надійність конструктивного велосипеда дозволяє їхати без зайвих якихось дребіжань. Оці тросики не стучать по рамі, оці тросики не будуть потім отут образовувати подряпини, пошкрябання. Тому і велосипед купуємо гарний, і потім до тривалий-тривалий час будемо насолоджуватись цим велосипедом. Big.Nine 20, дріб 5, гарний велосипед в 2024 році. Попереду у нас шатуни з двома зірками 22-38 Shimano. Пластиковий педаль, є два місця, куди можете поставити фляготримач, щоб пити водичку. І нижня підводка тросика переднього перемикача Shimano буде вам до вподоби. Позаду у нас стоїть у 2024 році Acera, не якийсь там непонятний перемикач, а вже фірмовий під вісьмискоросну касету. Втулочка у нас Shimano, під центр лоб, кріпиться також завдяки легкозйомному ексцентрику. І два отвори. Тут можна поставити підніжку, інтегрується сюди підніжка під два отвори. В нашому магазині існує підніжки Merida. Ці два отвори 4 см мають відстань між собою. Це, щоб ви зрозуміли, яку підніжку треба ставити. Колесо 29 дюймів, нагадую.
Педалі пластикові, шатуни алюмінієві. Ну і ще треба відзначити, отвори є на рамі раз, ось тут два і ось тут три. Завдяки цим отворам велосипед Merida Big.Nine 20 5 Green Matte Black можна зробити туристичним. Тобто звичайний гірський велосипед ставимо сюди багажничок і туди можна вже навантажити багато кількість речей, щоб потім рухатись в далекі мандри на велосипедах від торгової марки Merida. Сідуха регулюється завдяки легкозйомному ексцентрику. Сама сідуха на глаголі. Це не просто труба з зажимом якийсь, а глагол. Сідушка сама м'ягусінька. Комфортно рухатись на цьому велосипеді як дівчатам, так і хлопцям. Модель унісекс. Враховуючи, що велосипед має розмір 29 дюймів колесо, рама XL, висота від верхньої частини до землі 83 сантиметрів. Ну і за вагою, якщо кажуть, яка вага велосипеда Big.Nine 20 5 Green Matte Black, стоїть відзначити те, що на велосипеді треба їздити, а не носити. Легкість велосипеда, вона відражається, коли ви тривалий час рухаєтесь і не помічаєте навантаження. Але інколи людям цікаво, як високо можна підняти цей велосипед, враховуючи відсутність ліфт. Тому і велосипед важить інколи теж важливо скільки. Зараз зважуємо велосипед рама XL, розмір колес 29 дюймів, вага 5200. 5 кілограмів 200 грам. Ну це взагалі-то це не вага, це просто легкий велосипед як для хлопців, так і дівчат. На всі випадки поїздок. Велосипед продається в нашому магазині з гарантією. Гарантія на раму пожизненна, як для першого покупця. На обладнання гарантія рік. Приходимо, купуємо налаштований велосипед, садимось і їдемо. Постійним покупцям, як я і казав, завжди знижки, лояльні ціни на всі велосипеди від торгової марки Merida. Приходьте, заказуйте, замовляйте. До зустрічі!